Радій та Євген отримали орден Святого Пантелеймона. Шлях, який стоїть за їхніми спинами, хоробрий та важливий для кожного українця. До дві тисячі шістнадцятого року Євген працював хірургом у військовому госпіталі. Після дві тисячі шістнадцятого перейшов до цивільної хірургії. Проте початок повномасштабної війни перевернув його життя. Євген за покликом серця став до лав Зе Ес У у якості військового хірурга. тридцятого березня у складі військових лікарів Євген вилетів до Азовсталі.
Ніяких таких роздумів про те, що там летіти, не летіти, от, звичайно, цього не було. У мене так рішення було прийнято в одну секунду. Безпосередньо надавали хірургічну допомогу в самому епіцентрі бойових дій, то ну, в різні часи у нас в середньому було до трьохсот п'ятдесяти поранених.
Євген продовжував рятувати бійців, які захищали Азовсталь протягом п'ятдесяти днів.
Такі умови перебування під постійними обстрілами, коли ти цілодобово двадцять чотири на сім знаходишся під обстрілами.
дев'ятнадцятого травня чоловік передостаннім виходив з Азовсталі, а далі – полон.
двадцятого травня я вже був безпосередньо на Оленівці. І в ніч на двадцять перше травня я вже, вже потрапив до бараку, от, в якому знаходився протягом чотирьох місяців.
Євгена повернули додому в результаті обміну. Наразі чоловік і далі лікує бійців, які зазнали поранень на фронті.
Я продовжую виконувати свої службові обов'язки, от, почуваю себе ну, цілком задовільно і, скажімо, готовий от, виконувати і в подальшому.
Радій Шевченко – переможець у номінації «Цивільний лікар».
Я, як людина, яка очолює цей центр, мабуть, що перемогла в цій номінації саме завдячуючи нашому колективі.
Центр, яким він керує вже дев'ять років, працює як єдиний організм та щодня рятує життя українців.
Досягнення центра є надпотужними і надзначущими за кількістю евакуацій поранених бійців, за кількістю врятованих життів. У нас нульова літальність на дошпитальному етапі з приводу перетранспортування найтяжчих хворих і бійців в тому числі. У нас працює двісті двадцять бригад центру, у нас шість станцій, у нас суперова потужна диспетчерська.
Попри усі ризики, медики продовжують працювати навіть у зонах бойових дій.
Неможливо звикнути до війни, але ну, звикли до цих умов роботи. І під час тривог працюють бригади, а під час артилерійських обстрілів працюють бригади Нікопольської станції, яких відділяє від орків сім кілометрів води Каховського водосховища. Як тільки закінчується артилерійський обстріл, Де Ес Ен Ес надає дозвіл І ще лунає сирена, а бригади вже рятують в зруйнованих будівлях, в зруйнованих об'єктах критичної інфраструктури, наражаючись на небезпеку, але не тікаючи від війни.
Нагородження лікарів відзнакою існує з дві тисячі сімнадцятого року.
В цьому році ми провели детальний відбір. Ми з нашими номінантами спілкувалися і на телебаченні, так сказати, обговорювали їх якості, так сказати, кожен представив свої здобутки, відеоматеріали для цього.
Відзначили всіх лікарів Дніпропетровщини, які зробили великий внесок до нашої перемоги.
Вирішили в цьому році, і я думаю, що ми це єдина область, яка так от проводить цю, відзначити всіх, бо вони, я ще раз підкреслюю, вони всі переможці, вони всі роблять одну справу.
Далі переможці регіонального відбору можуть отримати орден від голови Поважної ради у Києві.